Сказав.
Обмовилися, що зустрічалися з потенційними керівниками цієї служби. Хто це? Потенційні керівники?
Ну, мабуть, ті люди, які е, сьогодні е, доповідають громадськості, презентують.
Прізвище.
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, це моя особиста думка, я не можу про це.
Ну, на вашу думку.
Я не хочу цього говорити.
Ні, ну ні, чому ми знаємо, хто концепцію е, презентує?
Ну, так.
Володимир Хоменко.
Концепцію так. А кого ви бачили б на
Ви знаєте, він мені особисто імпонує. Але е, він стверджує, що е, забезпечиться повний конструктив е, роботи служби. Я вважаю, що в цьому йому має, якщо це керівнику служби має допомагати насамперед бізнесова громадськість, ну, цивілізована бізнесова громадськість, і це перше.
Угу.
І, по-друге, в законі, який буде прийнято, не повинно бути навіть натяку на можливості зловживання е, працівниками служби фінансових розслідувань, е, зловживання своїми, своїми повноваженнями в інтересах будь-кого, навіть в інтересах держави.